Друзі, усім привіт! В мене вже настав час мити віконечка на вулиці, вони в такому собі стані. Подивіться, які вони брудні. Ось, але ми зараз виправимо. У мене їх так чималенько там є по ходу хати. Ось, тож зараз буду їх вимивати, тому що дощі, пилу багато і вони дуже сильно брудні. Будемо готуватись до зими, буду наводити лад. Так, далі в мене за планом було сьогодні прибрати в одному із господарських приміщень. У мене тут просто все, що хочете. Тут коти ночували, якийсь посуд, одіяла, багато всякого різного хламу, скажімо так. І натрапила на тюльпани, які я залишила в риночках, чесно кажучи, я про них навіть забулась. Ось, вони тут взагалі всякі різні, є малесенькі. Ну тут, в принципі, більше малих цибулин, тому що я великі відібрала і посадила в горщики, і прикопала в землю. Ось, але можна, в принципі, вибрати і е, зміксувати, і ще щось посадити, тому що шкода викидати, тож прийняла рішення садити. В першу чергу займаюсь ними. Зараз їх спочатку переберу. Там взагалі, бачите, такий дріб'язок. Ось, але пару тюльпанчиків відберу, забіжу наперед. Там є всякі різні сорти, то абсолютно зі всіх тюльпанів, я не пам'ятаю вже деякі, я, в принципі, їх і не позначала нічим і ніяк. Тож буде такий сюрприз. Можливо, із них квітки ніякої не буде, а можливо і буде. Побачимо. Так, все остальне погане забираю і буду просто викидати в сміття, тому що толку з тих цибулин не буде ніякого. Я набрала спочатку землю, в мене знайшла таку тарілочку високу, <laughs> нічого буде, знадобиться.
Ось, перемішала землю хорошо з попілом. Так прямо добренько. Ось так розрівнюю. І буду саджати з пісочком, так як я садила всі попередні тюльпани, мені дуже сподобалось. Добавляю так чималенько піску, щоб майже вся цибулина погрузла туди. Ось, і трошечки пролити потрібно водою, бо земля суха. І буду виставляти цибулинки.
Так, з тюльпанчиками розібралась, перейшла до цього приміщення, щоб тут прибрати, і натрапила на коробку з насінням, яке тут ціле літо простояло. Потрібно його, напевно, що перенести в будинок, бо воно тут може відсиріти, я так думаю. Ось, теж дивлюся, що там потрібно, що не потрібно, викидаю з того ящика все. І починаю перебирати банки, шклянки. Ну, якось воно так назбирується, я не зрозумію як. Наче постійно щось викидається, але все ж багато хламу таке назбирується. Ось, але нічого. Зараз гарненько все поприбираємо. Половину в сміття, половину залишаємо і все буде добре. Так, тут дійшла до місця, там, де ночували котики. Ось весь посуд потрібно перемити, всі ось ці радюжечки потрібно також перепрати, тільки залишаю ковдру. Там в них така будка, там сіно, я їм туди бутилочки ложила теплі, з теплою водою, щоб їм було тепло. Ось, поки повністю я не розбираю, нехай залишається, бо є такі випадки, вони йдуть гуляти, ось десь ввечері виходять, довго їх немає, так не сидіти ж на вулиці, їх не чекати, от, щоб вони під дверима не мерзнули, вони знають, що вони можуть сюди прийти, і тут їм затишно і тепленько. Ось, то це на такий випадок такий маленький прихисток для них. <laughs> Так, я вже трішки поприбирала. Ну як трішки, в принципі, все, що можна було, я прибрала тут вже. Е, такого великого сміття тут немає, в принципі, більш-менш чистенько, нормально. Ось, і хотіла показати, де я буду тримати свої тюльпани і нарциси у ці відрах, що я їх пересаджувала. Ось вони будуть стояти тут. Їм температура підходить від плюс п'яти до мінус п'яти. Тут таке напівтемне місце, я думаю, якраз буде їм добре. Ось, якщо будуть сильніші морози, просто чимось накрию їх. Я думаю, якось вони перенесуть. От, далі в мене тут ще залишилось прибирати в гаражі. Ось мені ще потрібно москітні сітки всі повимивати, скласти. І ось це приміщення. Там також дуже багато поназбирувалось. От, знаєте, осінь саме такий сезон, що прибирання, ось це все, і то там поставиться, то там поставиться, якось воно назбирується. От, віконечка я повимивала. Тут ось ця сторона така зависока для мене, прямо дуже високо. Я якось дотягуюсь, там в мене така швабра є, але нічого, повимивала нормально. З цієї сторони трошки нижчі вікна. На цьому, друзі, буду закінчувати свої відео. Всім дякую за увагу, за підписку, лайки, коментарі. Всім пока-пока.